Новий освітній диджитал-курс для дітей і дорослих з математичних головоломок, що розвивають нестандартне мислення від Малої академії наук України. Проєкт для подолання освітніх втрат в Україні під час війни. Мета – розвиток математичних навичок. Курс «Математика. Головоломки» зацікавлює вправами. Їх можна вирішувати одразу, переглядаючи відео, вигравати призи від Малої академії наук. Унікальність курсу у тому, що він базується на рекреаційній математиці, галузі, яка не тільки розвиває інтелектуальні здібності, а й допомагає розвантажити психіку через цікаві ігрові творчі задачі, зауважує завідувачка лабораторії математичних наук наукового центру МАНУ Катерина Терлецька, докторка фізико-математичних наук. Перший модуль «Знайомство» вже можна переглянути на МАН-платформі.